6 червня, не дивлячись на результати голосування у власному телеграм-каналі, українська команда B8 офіційно прийняла рішення відмовитися від турніру при спонсорстві помийної федерації. Для нас дуже важлива ваша думка. Попри всю значущість виступів на турнірах Tier 1 рівня в системі VRS, ми вирішили відмовитись від участі у Fissure Playground номер 1. Мабуть, багато хто не знає, а про яку таку значимість вони кажуть, що насправді втрачають B8, коли відмовляються від цього турніру. А втрачають вони цінні VRS поінти, які потрібні для інвайтів на топові турніри. Тобто, простою мовою, чим менше поінтів ти збираєш, тим менше у тебе можливостей потрапити на найкращі турніри і, відповідно, заробити більше грошей і престижу. Тож відмова від помийного турніру – це насправді доволі сміливий крок, який, власне, у мене викликає повагу. Щоправда, не зовсім зрозуміло, нафіга вони влаштовували у той цирк з голосуванням, але я дійсно дуже радий, що свідомість, базованість і етичні принципи взяли верх. Я пишаюся тим, що це українці, і щиро бажаю успіхів усій команді.